За інформацією Інтерфакс України, депутати Олександр Бригинець та Ігор Мірошниченко вибили двері актової зали, де проходило засідання, та заблокували його. А ми зараз дізнаємось, чи, чи, чи справді це так і було.
Ти дзвониш комусь.
Депутату Іллєнку.
Дзвони депутату Іллєнку, я хотів вам би проанонсувати тим часом, поки Сергій набирає гостей. Сьогодні у нас вісімнадцять гостей, не знаю, як вони всі всядуться тут в студії. Е, нічого, в нас мало бути кілька гостей, але
А ось Андрій Странніков, депутат від «Удару», пояснив, що ніякого конфлікту та вибивання дверей не планувалося.
у нас є відео з Андрієм Странніковим, яке я ніяк не можу переслати, поки ти дзвониш Іллєнку.
Вони просто хотіли виступити перед депутатом. Алло? Добрий день. Це вас турбує громадське телебачення, ви зараз в прямому етері. Мене звати Сергій Андрушко. Розкажіть, будь ласка, що відбулося сьогодні вра... Що сьогодні було вранці біля, засід... біля Київради? Власне, не біля Київради, а там, де проходило виїзне засідання Київради.
Ну, власне, насправді це було черговий етап фарсу, який влада намагається чинити в місті Києві. Ми знаємо, що вже з червня цього Київради в Києві не існує, тобто це є не
Можна гучніше, я не чую.
повноваження. І оскільки вже більше трьох тижнів будівля Київради нарешті належить киянам, то от ці люди, які називають себе депутатами Київради, вже збираються десь бандитські маліни десь по кутках. І от, зокрема, сьогодні намагалися провести це збіговисько в Солом'янській районній державній адміністрації.
Можна гучніше, я погано чути.
Туди зранку підійшли мітингувальники з Майдана, туди підійшли народні депутати від опозиційних фракцій. І, власне, народні депутати намагалися зайти в приміщення, де відбувалися їхні збори, для того, щоб донести до них, що у них нелегітимні засідання їхнє є нелегітимним, і закликати їх припинити від імені киян, приймати якісь заяви. Зокрема, вони планували прийняти якусь заяву, фактично засуджуючи Євромайдан. Але нас туди не пускали, тобто двері в залу були зачинені на замок, стояли міліціонери, які не пускали нас, не пояснюючи причин, чому вони нас не пускають. Ми представилися, але це не справило жодного враження. Так само не пускали представників засобів масової інформації, журналістів, теж всупереч закону, тому що ну, ми знаємо, що вони, оці от люди в Київраді, так звані, вони бояться, коли громадськість бачить, чим вони займаються. Але в результаті все-таки Нам вдалося пройти всередину і також запустити туди журналістів. Як тільки ми туди зайшли,
А як вам вдалося? Ви вибили, ви вибили двері, так? Депутати вибили двері.
ну, я би сказав, що це, напевно, дуже таке трагічне формулювання «вибили двері». Скажімо так, ми трошечки посунули їх в сторону у зв'язку з тим, що це була єдина законна можливість виконати наш конституційний обов'язок.
Ну, ви їх.
Ну і, власне, всередині опинилися народні депутати, а також журналісти. Ми звернулися до Гереги і до Голубченка, щоб вони пояснили, чому порушується закон, чому дається злочинна вказівка не пускати народних депутатів і журналістів на засідання. А після цього ми не отримали жодної відповіді. Нам було сказано, що вони не знають, хто ці вказівки дає. І після цього вони закрили засідання. Чесно кажучи, ми очікували, що вони це зроблять, бо вони самі вже відчувають свою нелегітимність, вони самі відчувають, що вони вже не мають жодного права проводити подібні засідання. І тепер, мені здається, в Києві все-таки складається ситуація, коли нам просто необхідно піднімати нову хвилю ем, і говорити про те, що все-таки необхідно нарешті змусити партію регіонів в парламенті проголосувати за призначення виборів в міську раду, а також міського голови.
Але тим не менше, вам вда... там у депутати Київради проголосували за щось, за звернення, так? Я розумію. Це відбулося до того, як ви, як були ви, як вдалося опозиції потрапити на засідання Київради.
Ви знаєте, я, ви знаєте, я от відверто вам скажу, я не можу вам сказати достеменно, оскільки е, я можу тільки говорити про те, що відбувалося в цьому залі після того, як я туди потрапив.
А коли ви туди потрапили, що, що відбувалося?
А те, що було до...
От ви потрапили, що там?
Е, сиділи е, зал, е, в президії сидять Герега, Голубченко, а також ще кілька чиновників київської адміністрації. Е, в залі сидять люди, які називають себе депутатами Київради, частина з них, тобто це десь чоловік сімдесят. Вони, значить, про щось спілкуються, але в момент, коли ми туди зайшли, вже вони не проводили ніяких далі дій, і фактично на цьому засідання було завершено.
Дякую за інформацію.